Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з математики, тож приготуйтесь, будь ласка. Мудра сова нам прислала цікаве завдання. Давайте виконаємо їх. Діти, сьогодні ми будемо вивчати склад числа 6. Скажіть, будь ласка, подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, число 6, на які два числа можна розділити його? 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Назвіть колір вірної відповіді. Яке число складається з 1 і 5? Число 6. Дітки, подивіться, порахуйте, скільки в нас метеликів? 6. А скільки потрібно додати метеликів, щоб було 7? Ще один метелик, вірно. А тепер погляньте, на верхній поличці 2 грибочки, а на нижній 5. Скільки всього грибочків? 7. А тепер погляньте, як ми можемо розкласти число 7. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Тепер розкладаємо число 6. У нас є одне червоне яблуко. Скільки нам потрібно зелених яблук? 5, вірно. У нас є 4 зелених яблука. Скільки ми в клітинку поставимо яблучок? 2. У нас є 3 червоних яблука. І скільки нам треба додати зелених? 3. Дивіться, у нас 2 зелених яблука, а нам потрібно додати скільки, щоб було 6? 4 червоних. В нас є 5 червоних яблук. Скільки ми додамо зелених, щоб було 6? Одне яблучко. Діти, тепер повторимо об'ємні геометричні фігури. Це конус. Скажіть, які предмети похожі на конус? Відро пожежне, морозиво, пісок, піраміда, шапочка з днем народження. Тепер піраміда. Вона похожа на трикутник. Які предмети похожі на піраміду?
Кубик Рубік, піраміди, криша в будинку, циліндр. Предмети, подібні до циліндра, це мусорне відро, банка молока, валик, кастрюля, куля. На кулю подібні в нас м'яч, кавун, сніговик, глобус і мандарин. Куб, кубик Рубік, кубики для гри, шафа і подарунок. Тепер будьте уважні, на тарільці лежало 6 яблук, а слив на одну більше. Скільки слив лежало на тарільці? 7. На полиці стояло 5 машинок. Порахуйте, і 2 мотоцикли. Скільки всього іграшок стояло на полиці? 7. Як ви думаєте, скільки років виповнилося гномику? Погляньте на тортик. 5. Покажіть цифру 5. Яка свічка горітиме довше за всі? Якого кольору? Фіолетового. Тому що вона довша. А яка свічка згорить швидше? Якого кольору? Жовтого. А які свічки одинакові за розміром? Синього, червоного і зеленого. Скільки кульок? Покажіть цифру. 3. А скільки ліхтариків? Одна. Скільки всього прикрас? 4. А тепер будьте уважні, подивіться на цього Змія Горинича. Скільки дітей сховалося під ним? Троє дітей. Тепер, діти, відповідайте або так, або ні. По небу пливе крокодил. Вірно я сказала? Ні. У порося є крила. Ні. Взимку ростуть квіти? Ні. Білка полює на зайця. Ні. Яблука ростуть на городі. Ні. Вовк взимку лягає спати. Звичайно, ні.
Хто більше, слон чи миша? Слон. А що вище, дерево чи кущик? Звичайно, дерево. Скільки листочків на дереві? Багато. А скільки сонечок на небі? Одне. Хто менший, собака чи корова? Собака. Скільки в тебе вушок, порахуй? Два вушка. Земля внизу, а хмарки вгорі. Скільки в тебе носиків? Один. А що станеться, якщо не буде сонця? Буде темно. Тепер вивчаємо, діти, дні тижня. Перший день. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Другий день. Ніченька минула скоро, зустрічаємо вівторок. Третій. Далі спритна молода поспішає середа. Четвертий день. Йде четвертий день. Тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Це п'ятий день. Вдома скрізь кипить робота, як настане день субота, це шостий день. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Це останній сьомий день. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець. Давайте повторимо ще раз. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота й неділя. Ось і закінчилося наше заняття. Скажіть, будь ласка, які завдання вам були важкі, а які легкі? Чи цікаво було вам на занятті? Дякую, мені було дуже цікаво, і мудра сова буде дуже задоволена нашими роботами. До побачення!